Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко також прилетів на традиційний парад дев'ятого травня в Москву до президента Росії Володимира Путіна. Президент Білорусі прибув з робочим візитом до Москви. Перед цим в Москву до Путіна погодилися приїхати президенти Казахстану, Таджикистану, Киргизстану, Узбекистану, а також прем'єр-міністр Вірменії. дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року від Путіна чекали оголошення війни Україні. Цьогоріч вже навіть поява самого президента Р Ф на публіці бачиться для нього подвигом. В Російській Федерації вводять безпрецедентні заходи безпеки в Москві та скасовують паради перемоги в російських містах. Фокус дізнавався, чого чекати від Путіна дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року та які заяви він готує. Президент Російської Федерації Володимир Путін готує виступити на військовому параді в Москві дев'ятого травня. За словами його прес-секретаря Дмитра Пєскова, жодних змін, обумовлених загрозою від українських безпілотників, не планується. Парад пройде без скорочення. Щоправда, цього року також скасували традиційний прийом у Путіна, на якому російський лідер зазвичай робив промову та вручав нагороди ветеранам. Причина відміни не уточнюється. Готується звичайний парад. Це все, що я можу сказати. Виступатиме президент, як це зазвичай буває, розповів Пєсков. Він додав, що після спроби завдання удару по резиденції президента Р Ф у Кремлі будуть вжиті додаткові заходи безпеки, зокрема під час проведення військового параду дев'ятого травня. Фокус уже розповідав, що Р Ф має проблемні місця у протиповітряній обороні в західних регіонах і не забезпечено достатньо П П О малих та середніх ешелонів. Ймовірно, саме тому до комплексу «Панцир С один» на дахах адмінбудівель додали співробітників московського ОМОНу з біноклями. Російська влада вважає, що наявність біноклів у силовиків ОМОН допоможе оперативно реагувати на потенційно можливі атаки безпілотників на Кремль. Ще задовго до дев'ятого травня у центрі Москви почалися перебої в роботі навігаційних систем. Це робиться для того, щоб поставити перешкоди обладнанню Б П Л А. Вже відомо, що з президентів держав дев'ятого травня в Москві перебуватиме лише глава Киргизстану Садир Жапаров. Не буде навіть вірного Лукашенка. Про його плани поки не повідомлялося. У дві тисячі двадцять другому році до Москви не приїздив взагалі ні один іноземний лідер. Тоді в Кремлі це пояснили тим, що дата не ювілейна, мабуть, цього разу буде так само. Минулого року від Путіна чекали, що він оголосить війну Україні чи загальну мобілізацію, проте цього не сталося. На той час ворог займав більшу частину Харківської, Херсонської областей, готував подальший наступ у Миколаївській області. Сьогодні ж російська армія готується, щоб витримати український контрнаступ на окупованих територіях. Опитані Фокусом експерти зазначають, що зі сторони ситуації в Р Ф виглядає вкрай гнітючою. Паради скасували в понад двадцяти містах, зокрема в анексованому Криму. У Путіна немає Жодної перемоги, яку б він міг презентувати росіянам. Єдине, чим відрізнився російський президент останнім часом, це відкриття трамвайного маршруту в окупованому Маріуполі, що аж ніяк не відповідає рівню лідера ядерної держави. На думку політолога Петра Олещука, Путін взагалі знаходиться в ситуації, коли люди ставлять під сумнів, чи справжній Путін перед ними. Всі публічні заяви російського президента добряче дискредитували його, а історія про двійників взагалі дезавуювала Путіна. Якщо раніше це обговорювалося на рівні конспірології та маргінесу, то після довгих столів з офіційними особами, де Путін боявся за своє здоров'я, так звані візити в народ ще більше підсилюють цю теорію. Росіяни починають сумніватися, що перед ними справжній живий Путін, навіть після якихось гучних заяв дев'ятого травня, коли кремлівські аналітики та придворні журналісти почнуть аналізувати глибину думки лідера, то дев'яносто відсотків населення буде думати, це був Путін чи його двійник, говорить Фокусу Олещук. Зі свого боку, політтехнолог Олексій Голобуцький впевнений, що чи Путін, чи його двійник обов'язково мають з'явитися на публіці. Якщо цього не відбудеться, у росіян виникне логічне побоювання за безпеку країни та силу політичного керівництва. Навряд чи його ховатимуть від населення, адже виникне питання, де цар. Треба розуміти, що в Р Ф класична тоталітарна форма правління, тому говорити про якихось піарників чи політтехнологів біля Путіна не варто. В Кремлі всі його рішення сприймаються як істина, яку йому загорнуть у яскраву обгортку для народу, говорить Фокусу Голобуцький. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.